Привіт, народ! Е, Сьогодні підібрали автомобіль для нашого клієнта по Buy Now. Що це таке, якщо хтось не знає, це автомобілі, які торгувалися вчора. Е, Цей автомобіль вчора продався за сім тисяч сімсот сімдесят п'ять доларів. Е, Страхова не захотіла віддавати за такі гроші. І сьогодні перевиставила цей автомобіль. Е, Це чистий вісімнадцятий рік, Honda Clarity, плагін гібрид, ціла безпека. Бачимо, що пошкодження мінімальні. Відповідно, бампер, крило, ну, фара, можливо, буде робитись. Безпека ціла, автомобіль на ходу. Е, Є шильдик плагін, е, пробіг тридцять шість, це в районі там п'ятдесят п'ять кілометрів. Е, Бачимо, зазначено Run and Drive. Е, Хороший title, який підлягає відновленню, тобто за нього і Америка торгувалась, відповідно. Ну і що ж, вчора, е, вчора ми не змогли виграти, у нас був вчора бюджет е, сім тисяч сімсот п'ятдесят. Сьогодні перевиставили автомобіль за вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Зваживши всі за і проти, клієнт вирішив купити за ці гроші, оскільки ремонту практично багато не має бути з цим автомобілем, ремонт мінімальний, тому, відповідно, можна більше потратити на сам автомобіль. Автомобіль в топовій комплектації, турінг, е, біла шкіра, вентиляція, тобто, відповідно, можна очікувати, що решта комплектації так, так само буде на рівні. Відповідно, нажимаємо на кнопочку, підтверджуємо нашу покупку і нас вітають. Якщо вам потрібно щось на новий сезон, або ваш автомобіль вже хоче, скажімо так, помінятися, або ви хочете його замінити, пишіть нам у Директ, телефонуйте, заходьте в гості на смачну каву чи чай, і ми вам запропонуємо якісь цікаві варіанти.